Вітаю, водії майбутнього і мисливці за F P S. Відкриємо секретну посилку з Radeon R X дев'яносто сімдесят для середнього класу олігаторів. Чи подружиться з таким старим процесором подружиться? На ультрапресеті в меню неймовірних чотириста кадрів. У грі менше, але теж дивовижно, коли плюс-мінус сто кадрів. Але все це сповільнюється, як і швидкість, коли дивимося на вигляд з кабіни. В залежності від ситуації навколо, намотуючи кола в активнішій сцені, маю п'ятдесят вісім кадрів.
Та не кадрами єдиними. Вантаж такою відеокартою тягнеться значно легше. Це якась магія.
Як же добре повпливала ця магічна коробка на ігровий процес. В більш спокійнішій сцені отримую навіть вісімдесят кадрів. Як би сказав відділ кадрів, ви прийняті на роботу!